Розпаковка із Metro, лютий, перше лютого двадцять четвертого року, місто Київ, чек на три тисячі п'ятсот сорок три гривні п'ятдесят п'ять копійок з урахуванням П Д В. Зі снеків кукурудзяні чіпси і чіпси рисові з чіа кіноа. Дуже корисний перекус, коли хочеться чимось похрумтіти. Далі круасани Ріоба. Маленький, дуже зручно дитині давати в школу, плюс сік на знижці. На знижці грана падана від Metro дві упаковочки. Локшина рисова така плоска, два кабаноси. Також на знижці від двох штук. Як і все в Metro, дві пачки булгура, два з половиною кілограми борошна, п'ять літрів олії, на знижці зараз гарна ціна, дві упаковки води з газиками. Далі, нагетси – це must have. Вони дуже круті, дуже смачні. І пельмені на знижці зараз. На знижці соус для піци, дві баночки. Якась дуже крута знижка по тридцять чимось гривень, а помідорки біо від Шеф, але у них срок придатності до восьмого місяця двадцять четвертого року. Дві пачечки квасольки на борщ у томатному соусі, на знижці сир Радамер. Дві водорослі, чотири пакети молока безлактозного на знижці на гарні по тридцять п'ять гривень. Два огірка і мікс вітамінний паростків, дуже їх люблю. Епікур крила, епікур філе. І там має бути фарш, котрий був на знижці. Дуже люблю цю фірму. Йогурт для чоловіка без цукру, мені айран. Сметанка на знижці. Далі від трьох знижка на кукурудзку маленьку. Новий продукт, сподіваюсь, буде такий же смачний, як свіжий. Дуже люблю ці паростки. Я навіть не пам'ятаю, бобі, бобів. Сподіваюсь, буде смачно. Яйця вісімнадцять штук, пакети. На знижці рушники Доместос великий. На знижці туалетний папір, два з половиною кілограми картоплі для смаження і цибульки, сіточка цибульки. Не знаю, скільки тут кілограм, але, мабуть, що теж десь два з половиною. Має бути десь написано. Три. Три кілограми цибульки. От, собственно, і все. Дорого це чи ні, не знаю.